Вітаю вас, друзі! Президент України Володимир Зеленський віддав наказ ліквідувати російського пропагандиста Соловйова. Принаймні так каже сам Соловйов.
И поэтому, если со мной вдруг что-нибудь когда-нибудь где-нибудь случится, знайте, это заказ Зеленского.
І буде боляче.
Голови можуть полетіти.
Інформація про це учора стала дуже активно поширюватись після відповідної заяви Владіміра Путіна. Але про все по порядку. Спочатку послухайте інші цинічні слова російського фюрера.
В ходе спецоперации выявились массовые факты грубейшего нарушения неонацистскими формированиями Украины, зарубежными наемниками норм международного права. Речь об убийствах мирных жителей.
Це опудало знову звинувачує Україну у російських воєнних злочинах. Я нагадаю, буквально днями російські нацисти обстріляли Одесу крилатими ракетами. Одна із них влучила у житловий будинок і вбила Валерію Глодан та її тримісячну дитину. Російські нацисти цілеспрямовано в Україні вбивають мирних людей і Україну в цьому ж і звинувачують. А далі Путін почав розповідати вже про замах на Соловйова.
Сегодня утром органами Федеральной службы безопасности пресечена деятельность террористической группы, которая планировала нападение и убийство одного из известных российских тележурналистов.
Взагалі-то не журналіста, а пропагандиста. Ну а те, що йшлося про Соловйова, стало зрозуміло після інших заяв росіян.
При расследовании уголовного дела о воспрепятствовании профессиональной деятельности журналиста Владимира Соловьева.
Підписуйтесь обов'язково на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Усе це допоможе відео набрати більше переглядів. А тепер говоримо детальніше про так званий замах на Соловйова. У Владіміра Путіна одразу є версія, чому цей так званий замах планували. Тому що Соловйов дуже ефективний пропагандист і ніхто не може його побороти інформаційно.
Поскольку и на этом информационном поле терпят поражение, терпя фиаско здесь, на территории России, перешли к террору.
Проте Соловйов – це настільки тупий пропагандист, що там навіть немає проти кого боротись. Але менше з тим, Владімір Путін також каже, що встановлено не тільки ймовірних виконавців так званого замаху, а й знають про замовників.
Нам известно, пофамильно известны кураторы из западных служб, прежде всего из, конечно, Ц Р У С Ш А, которые Которые работают с органами безопасности Украины, видимо, дают такие советы.
І їхні імена – це Степан Бандера, Губка Боб та Тімофей Вякін. Але ви зверніть увагу, друзі, на інше. Вони кажуть, що Зеленський замовник, але одночасно замовником є західні спецслужби. Вже одразу щось у них не клеїться. Сам же Соловйов вважає, що його замовили не тому, що він дуже от ефективний пропагандист, а тому, що він єврей.
Не удивлен. Это абсолютно в логике нацистов убивать журналистов-евреев.
Я вже вам казав, що Соловйов дуже тупий. От дивіться, то він прикривається своїм єврейським походженням, а то вихваляє Гітлера.
Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком.
Два железных креста.
Да, воевал и воевал доблестно.
Згадав оцей розпалювач війни також і про іще одного пропагандиста, цього разу із Білорусі, якого теж нібито збирались ліквідувати.
Эти советы им дают зарубежные кураторы, невольно проводят также некие параллели с ситуацией в Белоруссии, когда пытались убить моего коллегу Гришу Азаренко. Так что,
А я вам зараз покажу, звідки на Грішу Азарьонка готовилось нападіння.
Попытка убийства нашего журналиста Григория Азаренка. Это как предупреждение, смотрите, мы вас всех перережем, как минимум отрежем языки.
Це той самий білоруський абсолютно поїхавший пропагандист, який є іще й фанатом Геббельса.
Хотел вот спросить, насколько вы считаете, что это действительно правильно? Оппозиционеры поливают нашу страну грязью, отрабатывая деньги, которые им платит Запад. Эти оппозиционеры существуют на деньги США и являются послушными псами своих заокеанских хозяев. Все так называемые оппозиционеры – враги нашего народа, финансируются Западом, живут на его подачки. Вы согласны с этим?
Блестяще, блестяще сказано.
Отлично. Это сказал Иосиф Геббельс двенадцатого марта тысяча девятьсот тридцать третьего года.
Власне, не дарма Соловйов порівняв так званий замах на нього із так званим замахом на Азарьонка. Подібне тягнеться до подібного. Один фанат Гітлера, а інший фанат Геббельса. Сам же Соловйов, який до цього розказував багато деталей, нібито замаху на нього, каже, що насправді він нічого про це не знає.
Что вам известно о подготовке этого покушения? В какой момент и как вы сами?
к счастью, мне неизвестно ничего.
Йому нічого не відомо, він нічого не знає, але йому відомо і він знає, що замовником був точно Зеленський.
Зеленский а, а, в кругу своих ближних друзей а, на меня пожаловался.
И попросил, чтобы со мной разобрались в России.
Та це, друзі, далеко не перше, що не стикується, тому що Соловйов також каже.
То есть сюда засылают всяких разных граждан.
А у той же час російські посадові особи кажуть, що це були не заслані якісь люди, а москвічі.
Это действительно Соловьев Владимир. Вот. Подготовку этого террористического акта осуществляла группа российских граждан, москвичей.
Але усе одно ці всі заяви – це тільки слова. Давайте перейдемо до серйозних, вагомих, залізобетонних доказів.
Конечно, сейчас будут от этого открещиваться, но факты и доказательства неопровержимы.
Федеральна служба безпеки Російської Федерації показала ті самі надзвичайно вагомі докази. Доказ номер один – це фото українських паспортів.
Это же цирк, это дурдом.
Надзвичайно серйозним доказом номер два про те, що замах і справді готувався і що до цього причетна Україна, є відео із якимось чоловіком у масці, який зігує. Слухайте, а може, це був росіянин Мільчаков, який воював проти України і прямо зізнавався, що він і є нацистом?
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Я прям говорю, я нацист.
Ну і найважливіші докази – це одяг зі свастикою та гра Sims.
Конечно, сейчас будут от этого открещиваться, но факты и доказательства неопровержимы.
А, і мало не забув, також серед доказів представлено зображення Гітлера, тож, можливо, ймовірні виконавці ймовірного замаху і Соловйов були спільниками, тому що він також фанат Гітлера.
Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком.
Два железных креста.
Да, воевал и воевал доблестно.
Так звані кілери одразу у всьому зізналися і сказали, що вказівку вони отримали від С Б У.
Кто давал задание?
С Б У Украины.
По указанию С Б У давал, как сказать,
Проте також відкрилася і ще одна страшна правда, про яку чомусь російські засоби масової дезінформації не розповіли. Виявляється, один із оцих так званих кілерів зізнався, що планували вбити не тільки Соловйова, а й практично усіх російських пропагандистів, точніше, усіх, чиї прізвища оцей затриманий міг згадати.
Кого убийство обсуждались?
Убийство людей, которые несли, ну, пропаганду, то есть Соловьев, Киселев, Скабеева, Попов там и так далее. Кеосаян, Симонян.
Ймовірно, вони також могли планувати вбити Бузину.
Та якщо без жартів, то я особисто вважаю, що уся ця історія із так званим замахом на Соловйова – це абсолютна ахінея, тому що Соловйова Україна особливо має берегти, бо він – це найкращий приклад типового російського нациста. І для контрпропаганди сам Соловйов в силу свого існування робить набагато більше, аніж він робить для російської пропаганди. Питання тільки, для чого усе це організовувати росіянам? Можливо, для того, щоби сказати, яка Україна погана, як Україна готує злочини, тому що вони не можуть дістати жодного реального факту вчинення Україною будь-яких злочинів проти Росії. Проте ці всі російські пропагандисти усе одно мають усвідомлювати, що рано чи пізно і у відповідності із правовими процедурами, ми ж не росіяни якісь, усі вони будуть відповідати за участь у війні проти України.